У поліклініці номер 4 оновлюють нумерацію кабінетів. Відтепер перша цифра на табличці вказуватиме на поверх, а дві наступні – на номер кабінету. Завдяки цим нововведенням пацієнтам буде легше орієнтуватись у приміщенні.
В приміщенні четвертої поліклініки на сьогоднішній день працює поліклініка, тобто частина лікувально-діагностичного центру, і працюють дві амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Відповідно, змінилася нумерація деяких кабінетів. Принцип по порядку нумерації був аналогічний, але з першого до останнього було підряд кожен поверх. Тобто за номером кабінету не можна було зорієнтуватися, на якому поверсі знаходиться той кабінет, і не було відповідно видно здалеку. Тобто нумерація була біля кожного кабінету. Зараз тут видно далеко, тобто заходиш, зразу видно перелік кабінетів, які знаходяться. Пацієнт вже не буде ходити по коридору і блукати, і шукати той номер, який йому потрібен. І до кожного кабінету є така змінна табличечка, в якій буде вказано, який лікар, спеціальність, прізвище і графік його роботи приймає саме в цьому кабінеті.
Біля входу до поліклініки пацієнтам допоможуть зорієнтуватись інформаційні стенди, які нині готують до встановлення. Крім того, на кожному поверсі буде й інформація про знаходження кабінетів вузькопрофільних спеціалістів.
Вони всі такі сучасні, вони всі в кольорах логотипу нашого закладу, такі м'ятно-сірі кольори. Відповідно, вони такі, щоб легко сприймалися зором і щоб далеко було видно.
А ще біля входу та біля ліфтів з'являться таблички, обладнані шрифтом Брайля. Вікторія Куниця говорить, усе це встановлять після завершення капітального ремонту у поліклініці.
Ми повністю оновили покриття стін, повністю поміняли стелю, світло робимо сучасне, гарне, яскраве і, відповідно, оновлюємо всю візуалізацію.
Усі ці зміни втілюють за кошти лікувально-діагностичного центру. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.